Ви коли-небудь каталися на лижах біля підніжжя Великої Китайської стіни. Сьогодні я приїхав до міжнародного колишнього городу Хайпе в Пекіні. І це є найближчим городом до Великої Китайської стіни. І чи можна звідси бачити її чітко, без завіг Та-да-да-да, да, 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 друзі, мій взгляд переодяжалися і палис холод за буре. Сьогодні колочне вікінний, але дивиться, покладували людей, чесь покажуть. Останнє я катався на динах, я п'ять робив. Я не знаю, чи зараз я згодом це Але спочатку впливаю до себе. Давай, давай, давай. Китай має величезну територію, узимку в, в північних регіонах часто випадає сніг. Як дитина народжена на півночі, я з дитинства відчував особливий зв'язок зі сніхом. Для нас зимове катання на лижах це незмінна традиція та справжнє задоволення. Друзі, хочу рівень катання на лижах, просто початковий, але сьогодні я хочу кинути вигляд собі. Ось я буду спробувати середню трасу. Убивайте за мене, друзі. Давай, давай, хомо. Раніше я катався лише на лижах, а цього разу навчання снового стало справжнім викликом для мене. Ви контролювати своє тіло та тримати правильне напрямок це необхідна база. Однак, падіння на шляху до успіху не минуше. Китайське прислів'я говорить, що невдача це мати успіху, а де вбав, там її піднімайся. Справді, аби побачити найкращий краєвид, краєвиди, потрібно піднятися на вершину хори. Люди зараз ми вже на вершині хори і дивіться, тут можна чітко бачити.

Я тут катався на лежанське весело і одночасно можна помилуватися красивою тивовою великою китайською смною та просто наймовірної сусріда. Зимові Олімпійські ігри в Бекині 2022 року також дали подушний імбріз для розвитку зимових з спорту у Китаї. Зараз в Пекін є більше десяти почивних великих курортів. І щодня вони сповнені туристів. Гості з Китаю рікону, можеш та з Закордону можуть тут насолоджуватися катанням на лижах. Ви з Китаю? З Китаю. З Китаю. З Китаю. З Китаю. З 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 З Китаю.

It's very cold, but no,、uh, it's really beautiful day. The sun a little bit cold, and the kids are enjoying the day. 你好，你好，您是哪里来的？今天？啊、哦，我是国科大来的。啊，还在上学？嗯，对。今天在这边滑雪什么感觉？啊、哦，我觉得还是蛮有意思的。您觉得现在自己的水平怎么样？啊、哦，我觉得就是第一次来嘛，水平不是很好，有待提高。<laughs> 加油！<laughs> 啊，加油！谢谢。 повернувшись на Хрис Кулишний курорт через 5 років, я відчув, як катання на лижах додає особливого тепла в цій зимі. Але в Китаї в Тибуку не лише можна кататися на лижах, але й можна займатися пахатьма витами спорту на льоту. І, друзі, зараз рушаємо зі мною до парку Їхе Юе, аби спробувати зимові розмахи на льоту. Поїхали!